Давайте проведемо отаке опитування. Ваш особиста Т Ц К, де ви стоїте на обліку, як він поводить себе? Тому що до мене звертаються люди, кажуть, от ситуація, якщо ти один раз потрапив в Т Ц К, то тоді що? Ну, звісно, вам намагаються вручити повістку. І от в деяких Т Ц К є таке правило, тобто без повістки не можна взагалі <laughs> звідти піти. Як вашому Т Ц К? Напишіть в коментарях, тому що ви повинні розуміти, якщо людину підсаджують на ці повістки, вона повинна постійно з'являтися в Т Ц К. Якщо, ну, звісно, вона не з'явиться, то це буде звернення в поліцію для затримання доставки, ну і так далі. Тобто розшук і затримання доставки, а можливо потім і призов. А якщо навіть у вас є відстрочка, навіть якщо у вас є бронь, все одно вам вручають оцю повістку, якщо ви потрапили в Т Ц К. Деякі Т Ц К так не діють. Вони кажуть, ні, ми принципово цим займатися не будемо, ми на ці порушення не підемо, тому що це, вона, вони вважають, що це, по-перше, якось, ну, не дуже е, правильно для людей, і таким чином вони не намагаються людину якось відштовхнути від себе. А навпаки, вони кажуть, приходьте, вам повістку давати не будуть, якщо у вас є там бронь, відстрочка, подавайте, питань нема. І люди там йдуть, да? Але зараз, ну, звісно, що для подачі відстрочки не потрібно ходити, ходити в Т Ц К, а треба ходити в ЦНАП. От я ще не чув, щоб там біля ЦНАПів хтось стояв, вручав повістки, але якщо ви знаєте такі факти, будь ласка, напишіть, де це відбувається, тому що це є перевищення своїх посадових повноважень, на мій погляд. Я вважаю, що Т Ц К, вони мають право викликати людей, але для цього повинна бути якась там причина. Якщо нема причини, просто так людину викликають, там тримають її на цьому, на цих повістках постійно, да? Виходить, що це порушує права людини. Ну, я так вважаю. Так? Тому що от буває ситуація, я там казав вже в попередньому відео, тобто людина пішла, пройшла медичний огляд самостійно, їй вручили повістку. І повістку саме на наступний день після закінчення у неї відстрочки. Це бронь, і відповідно, що у людини виникає дуже велика проблема, що їй робити і так далі.